Жінки бояться часто ще, ну, то, що скажуть люди, да, а що скажуть діти, але прокльони зі сторони чоловіка, прокльони, наприклад, якщо йдуть, як це впливає на чоловіка в першу чергу? Чого це не треба робити і чому краще екологічно розійтися, почути один одного?
Дивіться, прокльони, які робить саме чоловік, робить сам, або замовляє, як то кажуть, магам. <laughs> Є таке. Якби зараз от мені навіть стало трішечки, це навіть не смішно, а знаєте, коли ти дивишся на чоловіка і ти думаєш, ти же до цього казав, яка вона погана жінка була, мати твоїм дітям, вашим дітям. То якого ж греця ти зараз її проклинаєш, якого ж греця ти їй смерті бажаєш, якщо вона така погана для тебе була? От коли чоловік жінку проклинає або замовлення дає магові якесь на те, щоб з жінкою що-то зробили, щоб вона не жила, це дуже сильно сказується на його емоційному стані. Такі чоловіки фізично можуть триматися, але і фізично вони також ламаються. Зазвичай вони фізично до певного часу тримаються. Вони такі от сильні, вони нікому не показують те, що в них внутрі твориться. Але коли вони полишаються самі наодинці з собою, зазвичай ці чоловіки спиваються. Зазвичай. Тобто, як воно діє на чоловіків, вони зазвичай спиваються. Потім вони стають психічно неадекватними. Вони можуть на люди цього не показують, але коли вони полишаються самі собою, вони неадекватні. І в слідуючих стосунках ці чоловіки будуть тиранами. Так, це те, що я спостерігаю, і те, що я з людьми пропрацьовую. Я, припустимо, коли до мене такий чоловік звертається, я йому кажу, а давай ти зупинишся. Ви розійшлися. Зостаньтеся в своєму, як то кажуть, роду не друзями, а зостаньтеся, перш за все, людьми.